Вітаю! З вами Влад. Пройшли презентацію усіх виробників смартфонів, а отже настав час оновити наш путівник покупця. Якщо ви нещодавно до нас приєдналися, то змушений нагадати, що я не є техноблогером, і якщо ви хочете огляд на смартфони, то це до моїх колег по Ютубу. Я ж опираюся на такі параметри, як потреби, завдання та бюджет, дзвінки і смски за замовченням. Ну і звісно, у цій рекомендації не буде жодного бренду, що є спонсором війни. Так от, смартфони ми обираємо за наступними моделями використання: месенджери, соціальні мережі, листування, робочий і повсякденний інструмент, ігри казуальні, ігри хардкорні, танки, паб, Fortnite, фотографія і відеозйомка. Мінімальні характеристики, які я рекомендую для смартфону на кілька років. Роздільна здатність не менше, ніж Full ейч ді або тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, не менше, ніж чотири гігабайти оперативної пам'яті, не менше, ніж шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, ну і батарейка хоча б чотириста міліампер годин. Якщо ви зовсім не розбираєтесь у техніці і не знаєте, що я вам тільки що тут розповідав, то ви можете дізнатися про це детальніше з мого першого путівника покупця. Ви можете знайти його тут за підказкою або за посиланням у описі. Там я все детально пояснив і сподіваюсь, це вам допоможе. Не забувайте, якщо відео вам сподобалося, обов'язково ставте йому лайк та підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб не пропустити нові відео на каналі. Вам не складно, а мені приємно. До того ж, це допомагає просувати канал. А тепер трохи про бюджети, за якими ми будемо шукати смартфони. До восьми тисяч гривень, до шістнадцяти тисяч гривень, до тридцяти двох тисяч гривень та безлімітні бюджети. Давайте розбиратися. До восьми тисяч гривень. У найменшому бюджеті, як завжди, багато компромісів. Так, тут смартфони для найневибагливіших користувачів. Тобто, на жаль, я не зможу порекомендувати нічого прям супер для фотографії або вибагливих ігор. Для всього іншого ми знайдемо необхідні варіанти. Почнемо з найдешевшої опції, яка насправді не проходить по параметрам якості екрану. Але якщо у вас дуже обмежений бюджет, то можна розглянути Samsung A нуль чотири за п'ять тисяч гривень. Найкращим же варіантом на сьогодні, на мою думку, є Motorola джі тридцять два за сім тисяч гривень. Там же є доволі багато оперативної пам'яті, і вбудованої пам'яті вистачить для усього і ще залишиться. Та й процесор там ніби непоганий, а відповідно можна буде пограти в щось просте. До шістнадцяти тисяч гривень. В цьому сегменті у нас набагато більше варіантів, і ми знайдемо смартфони для будь-яких завдань. Як на мене, непогано тут себе почуває саме Motorola. Наприклад, Motorola джі вісімдесят чотири може похизуватися прям гігантським об'ємом оперативної пам'яті та ще й пі о лед екраном, і усього за десять тисяч гривень.
Ультимативним рішенням, як на мене, у цьому ціновому сегменті буде Motorola Edge сорок. Оця от. Вона може запропонувати кращу камеру, ніж у джі вісімдесят чотири, цікавіші дизайнерські рішення. І головною кілер-фічею, як на мене, є захист від вологи і пилу ай пі шістдесят вісім, тобто її можна кидати у бокал з пивом на кілька хвилин. Обидві Motorola підійдуть для більшості варіантів використання, крім хардкорних ігор та професійної фотографії. Із неофіційних пристроїв можна подивитися на Google Pixel шість а, що все ще доволі цікава пропозиція, якщо вас цікавить саме камера. Як завжди, я все ще не прихильник рекомендувати вживані пристрої, проте якщо вас цікавить щось з техніки Apple, у цьому бюджеті ви можете пошукати iPhone дванадцять або дванадцять міні. Вони є за ці гроші. Також в цьому бюджеті можна ніби знайти iPhone тринадцять, проте усі вони або Unlock, або ар сім. І от ось цим Unlock і ар сім є нюанси. Якщо ви не супергік і не дуже добре розбираєтесь у тому, як все це працює, то у вас є великий шанс перетворити свій iPhone на цеглину. До тридцяти двох тисяч гривень. Коли в тебе вагон грошей, все ніби значно простіше. Проте, на жаль, навіть у цьому ціновому сегменті ми не зможемо дозволити собі останні флагмани, оскільки гривня втратила свою купівельну спроможність. З універсальних варіантів і для прихильників Apple вже є можливість у сірих дилерів придбати базовий iPhone чотирнадцять. На жаль, на плюс або Pro версію вам грошей не вистачить. Навіть на вторинному ринку вони коштують значно дорожче. Про п'ятнадцятий у цьому бюджеті годі й мріяти. На зараз він навіть дуже дорогий у сіряків. Якщо з Apple все просто, то з Android все набагато цікавіше, складніше. Як завжди, якщо вам ок з чистим Android і хочеться мати одну з найкращих камер, то дивіться на Pixel сім Pro. Це ваш вибір. Проте також можна обрати Pixel сім, який буде трохи простіший. Проте в цьому бюджеті ви зможете вже придбати його на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Продовжимо похід по сірим постачальникам, адже вони можуть запропонувати у цьому бюджеті чудовий варіант для гравців Asus рог сім. А для тих, хто шукає найкомпактніший варіант з флагманським залізом на Android, є Asus Zenfone десять. Я би точно не брав ці варіанти як камерафони, а от з усіма іншими завданнями вони впораються без проблем. А ще у сіряків можна пошукати Samsung Galaxy ес двадцять три на процесорі Qualcomm. На відміну від офіційних поставок, він може влізти в наш бюджет. На жаль, з офіційних телефонів, що є на нашому ринку, флагманське залізо може запропонувати лише Xiaomi, а ми його не розглядаємо, оскільки вони є спонсорами війни. Утім, у цьому бюджеті можна подивитися на флагман минулого року у вигляді Samsung Galaxy ес двадцять два, який можна купити офіційно за двадцять шість тисяч гривень. І його вистачить для більшості завдань ще на кілька років. Також, якщо ви шукаєте щось оригінальне і не сидите цілий день у своєму смартфоні, можна подивитися на гнучкий варіант від Motorola.
Мова про новий складний Motorola Razr сорок. Я особисто брав для себе погратися перше покоління цього телефона, і мені воно не зайшло. Але якщо ви шукаєте щось незвичне, це точно цікавий варіант. І він десь на одну четверту дешевше, ніж варіант від Samsung. На жаль, через те, що гривня втратила свою купівельну спроможність, будь-який сучасний флагман офіційний буде коштувати більше, ніж тридцять дві тисячі гривень. Безліміт. Тут ви можете подивитися на свіжі Samsung, які починаються від тридцяти чотирьох тисяч за базову версію ес двадцять три і до майже дев'яноста тисяч за топовий Fold п'ять. Про Apple я взагалі мовчу. Нещодавно почалися офіційні продажі п'ятнадцятого iPhone, і там старт від сорока двох тисяч, у сіряків вони вже по сорок. Я би почекав ще трошки, думаю, ближче до нового року ціни всіх постачальників на базовий iPhone п'ятнадцять будуть такі самі, як на офіційний ес двадцять три. Також, якщо ви любите чистий Android, то почекайте, вже скоро у сірих постачальників з'явиться нещодавно анонсований Pixel вісім, вісім Pro. Але що я вам тут раджу? У безлімітному бюджеті кожен завжди обирає по смаку. Головне пам'ятати, що ваш телефон не повинен коштувати більше, ніж повна ваша зарплатня, а навіть краще, якщо пів вашої зарплатні. Пишіть у коментарях, який би смартфон придбали би собі ви. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково поставте йому лайк, а також поділіться ним з друзями, якщо вони шукають собі новий смартфон і не знають, з чого обрати. Також не забувайте про підписку на канал і пробити в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ще, якщо у вас є змога, ви можете підтримати нас тут на Ютубі або за посиланням у описі на платформі BuyMeACoffee. Нам було б дуже приємно. І також не забувайте підтримувати наших захисників разом із фондом «Повернись живим». Посилання на їх сайт ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Усім дякую за перегляд!
Ось і все, нетутешній.